Вони ще діти, але вже за ґратами. Точних цифр немає, але за офіційними даними станом на 2024 рік в українських СІЗО утримувалася відносно невелика кількість неповнолітніх. Більшість з них, бо були завербовані Росією для вчинення диверсій. І хоч вони ще по суті діти, але вже чекають на вирок в тих же умовах, що й дорослі. Щоб зробити процес правосуддя менш травматичним, у київському слідчому ізоляторі облаштували зелену кімнату – спеціальний простір для допитів дітей за міжнародними стандартами. Із деталями Влад Величко.
Цьому хлопцю 17. 5 місяців він перебуває у столичному СІЗО.
За що ви були затримані?
По 113 статті. Час другого. Держзрада.
Таких, як він, в Україні десятки. Більшість з них вербують росіяни для вчинення диверсій. Як то від найпростішого – розклеювання провокаційних листівок, до підпалю військових авто чи важливих об'єктів.
Спалили релігійну шафу.
За якісь кошти чи...
За кошти так запропонували. $100.
Справа цього хлопця ще розглядається. Тривають допити, йдуть слідчі дії. Раніше таких дітей допитували у звичайних кімнатах СІЗО без жодних спеціальних умов.
При цьому необхідно зазначити, що є діти, які перебувають в конфлікті з законом за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів та утримуються в умовах слідчого ізолятора на території Києва.
Але сьогодні неповнолітній підозрюваний вперше проходитиме допит у спеціально облаштованій зеленій кімнаті. У Києві вже працює 9 таких зелених кімнат у райвідділках, але для неповнолітніх у київському СІЗО таке приміщення створили вперше. Все тут організовано так, аби дитина не відчувала страху і могла вільно давати свідчення.
Метою вказаного проєкту є забезпечення найкращих інтересів дитини на всіх стадіях її взаємодії з правосуддям. Одним з основних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, є проведення слідчих дій з урахуванням найменшої травматизації неповнолітніх в умовах, дружніх до дитини, зокрема в спеціально облаштованих приміщеннях за методикою зеленої кімнати.
Під час слідчих дій у кімнаті присутні слідчі СБУ, прокуратури та представники підозрюваного.
Тут комфортно сидіти, комфортніше тут, ніж їздити цього на суда, в конвої цьому. Тут мені більше подобається.
Ініціювали створення у київському СІЗО зеленої кімнати для неповнолітніх столична прокуратура спільно із кримінально-виконавчою службою. Все, щоби права дитини були дотримані.
Навіть в умовах війни людоцентричні позиції, вони мають бути дотримані, і розвиток саме ставлення до дитини, до неповнолітніх під час проведення слідчих дій – це дуже важлива складова взагалі системи виконання покарань.
А вже облаштувати простір допомогли благодійники. Тут немає решіток, старих меблів чи конвойних кліток.
Діти – це є діти, навіть якщо вони скоїли злочин. І почнемо з того, що СІЗО – це все ж таки ще не система покарання, а утримання досудового на етапі досудового слідства. Ми відгукнулися як волонтери, аби допомогти створити тут відповідний ремонт, відповідні інтер'єрні роботи для достойного, скажімо так, проведення тих слідчих дій, які тут відбуваються.
У 12 регіонах нашої країни вже стартував пілотний проєкт щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, у практичну діяльність. У кримінально-виконавчій службі кажуть, такі простори незабаром з'являться у слідчих ізоляторах по всій країні. І благодійники знову готові долучитися. Влад Величко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.